З пакетом вживаних речей до нової крамниці прийшла хмельничанка Алла. Каже, цей одяг в гарному стані, але їй вже не згодиться, тож передає його іншим.
Я хотіла би видати для доброї справи, щоб люди могли її придбати, і ця річ, ну, отримала своє друге життя. Мені дуже було приємно те, що цей проект саме для того, щоб, ну, не знаю, люди відчували себе потрібними.
Нині у Хмельницькому стартував новий соціальний проєкт «Крамниця» від Червоного Хреста України. Це перший подібний магазин, який запрацював в Україні. Формат запозичили у Данії, де працює більше 250 таких.
Ми з'їздили в Данію, подивилися, як працює в Данії ці проекти, і вирішили, що такий спосіб для українського суспільства, в принципі, можна буде впроваджувати і в регіонах України. Ідея проекту – це соціальний проект, який полягає на фандрайзингових основах передачі благодійних внесків бенефіціарами, тобто звичайними людьми, мешканцями міста, через донацію у вигляді речей, які передаються на добровільних основах в крамницю, в цей простір, в наш магазин, і виставляються на постійно діючий аукціонний продаж.
Сьогодні, в цей непростий час, ми йдемо пліч-опліч і підтримуємо Україну.
Course, we want to work together as the Danish Red Cross, Ukrainian Red Cross, Denmark and Ukraine. But it's also important that we look to the future where we have a situation where Ukrainians and the Ukrainian Red Cross can manage themselves.
Звісно, зараз данський Червоний Хрест теж докладає багато зусиль для реалізації соціальних проєктів. Всі ми розуміємо, що під час цієї жорстокої війни потреби людей стрімко зростають, тож цей проєкт є нашою рукою допомоги для усіх вас.
And unfortunately, because of this horrible war, the needs continue to increase.
Товари у крамниці можна придбати за підсумками аукціону. Кожен предмет має мінімальну стартову ціну та за бажанням можна оплатити покупку і за більший донат.
Ми дуже були приємно здивовані, що нам несуть речі різні покоління, від молоді до старших людей. Коли приїжджають люди, яким по 70 років і говорять, що її діти живуть в Англії і там ці магазини, що постійно діючі, і це цікава ініціатива. І цей досвід за кордоном є дуже успішним. Було дуже приємно, що люди знають, як воно проходить, і вони цікавляться, і вони приносять речі, посуд, одяг постійно.
Першим покупцем у цій крамниці стала голова Хмельницької обласної організації Червоного Хреста Надія Пилипчук. Жінка придбала сумку.
Ця річ викликала в мене зацікавленість з першого дня, як її принесли, як її задонатили. Вона має такий осінній колір, дуже стильна. Я багато луків з нею сформувала і буду обов'язково носити.
її щодня.
Розрахунок в крамниці безготівковий. Усі кошти, які донатять, спрямовують на підтримку людей, які потребують допомоги. За словами представників Червоного Хреста, тут планують організувати простір, де збиратимуться люди, котрі підтримують ідею свідомого повторного споживання речей. Також розроблятимуть напрямок апсайклінг, створюючи унікальні дизайнерські речі з уже використаних предметів. Знайти нову соціальну крамницю можна за адресою вулиця Проскурівського підпілля, 70. Олександра Семенюк, Ярослав Єфремов. Новини міста.